Доброго ранку. Треба нам листя позагрібати з горіха, знов все вже облетіло, нема. І починає вітерець зриватися. І назад нам його завертає те листя. Ну, попробуємо якось згребти. Будь тобі дощик має бути.
І всім доброго дня. Будемо пекти пиріжки. Треба кришити яблука. Оце такі яблука. У нас в колгоспі, по привичці в колгоспі орендаря давали нам оце безплатно. Ой, це ж мені треба на завтра напекти пиріжків на раненько. Будемо починати кришити. Вчора знов не було в нас відео. Знов у нас світу. У нас світла немає ввечері. Немає як загрузити. А це хочу пораньше справитись. Оце в нас, бачите, розетки пусті, чайник виключений, мікроволновка виключена. Чайника треба винести сховати, щоб не кортіло. А як нема світла, висить фонарик. Це так, ну нічого, справляємося. Набираємо водички наперед. Людям ще важче. Так, яблучок накришили. Будемо приступати до пиріжків. Так, перші пішли. Так, перші пішли. Так, пиріжків я вже напекла, нажарила, то есть. Так, на дворі вже ніч. Я вже пиріжки дожарила. Йду до телички ще, дам їй їсти, позакриваю. І на цьому буду закінчувати. У нас дощ ішов. Такого, що знімати не було. Всім на добраніч і спокійної ночі.